Вітаю вас! Давайте подивимось, що підсвідомо впливає на вас і на ваше життя. Оракул Ленорман, Золоті мрії. На дні колоді я вже тасувала цю колоду, але хотіла подивитися, чогось мені йшло. Знаєте, таке враження, що у вас з кимось або з чимось, ну, тобто ситуаціями якимось, якимись факторами, так, з людьми розійшлися шляхи. І подивіться, одна двері дуже гарно відкрита, а інша тільки-тільки відкривається. І це не говорить про погане, це говорить про те, що ваші шляхи з кимось розійшлися. По цій карті, що підсвідомо впливає на вас? Напевно, ситуація пов'язана з відносинами. Це можливо. У вас страхи втрати, у вас страхи різких якісь змін або необхідності приймати радикальне рішення. А тут карти говорять про те, що вам потрібно це зробити. Потреба відпустити та просто відрізати щось, що вам не приносить задоволення. Це про старі якісь м, дуже болісні страхи або втрати навіть. Ви от боїтесь щось втратити по цій карті. І ви дуже багато про це можете думати. Ну так, це пов'язано або з зобов'язаннями якимось, або з... це не вирішені питання. Це про зобов'язання або про стосунки, які постійно повторюються, як в дежавю. Це коли ми відпускаємо щось, а потім повертаємось. Це, знаєте, щось так нагадує, психологічний аспект, це коли люди взаємозалежні або залежні від когось, або що, від щось, і не можуть відпустити. Емоційна чутливість і у вас підсвідомо, так, і є таке прагнення визнання, от щось так, але у вас дуже багато страхів перед невідомим і перед тим, що, можливо, тут від вас приховане.
От, ще повторюються карти міст, і це про вам нагадують про те, що вам потрібно розібратися з минулим задля того, щоб йти в майбутнє. Вам, вам потрібно подолати якісь розриви, знайти зв'язок цей. Тобто у вас може бути пов'язана ваша от зараз якась ситуація з минулим. Тобто це може бути стосунки, які були набагато-набагато раніше. І цей шлейф може тягнутися в інші, в інші стосунки. І тут я би, ну не те, щоб я пропоную, я просто озвучу, а вам вирішувати. Я б, ну, звернулася б до психолога, наприклад, задля того, щоб розібратися, що не так, чому я не можу, і такі багато, багато страхів, і я по колу ходжу, ходжу. Знаєте, не можу щось відпустити. Не можу відпустити минуле і, не, і це тягну в теперішнє. І тому майбутнє у мене закрите якось. Ну так, і це може бути і кармічний урок, і е, взагалі уроки, які вам надають вищі сили. І також ця карта говорить про те, що ви відчуваєте тягар від цього, ну, тобто вам дуже важко з цим жити. І вам потрібна ще карта говорить про потребу знайти своє духовне значення, тобто де ви можете розвиватися, розвиватися духовно, тобто це може бути що завгодно, де ви будете наповнюватись і будуть уходити ваші страхи, і ці негативні програми, які на вас накладені багато-багато років, можливо, ще з дитинства. Також у вас є підсвідомі, підсвідомо, що на вас впливає, це ви боїтесь і у вас є страхи перед маніпуляціями, хитрощами. У вас дуже багато чого, можливо, було тут пов'язано або з людьми, або з ситуаціями, де вас могли, ну, не дуже добре до вас якось в кінці кінцев, в кінці поставитись, і дуже багато могло бути, бути махлювань якихось недомовленостей до кінця, і тому у вас дуже тут багато страхів, але вам карти всі радять а вже це прибирати. Вам потрібно прибрати задля того, щоб вам відкрилися оці двері нараспашку. От дивіться ще раз, щоб ці двері відкрилися повністю. Вам потрібно залишити ці негативні програми, які вам не дають, не дають рухатись по-іншому в ваше майбутнє. Зрозумійте.